Католики Бердичева продовжують наповнювати радістю свої серця та оселі, відзначаючи Різдво Христове. Окрім святкових богослужінь, у парафії Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії цими днями уже третій рік поспіль проходять різдвяні вистави. Духовенство вбачає у таких заходах ще один спосіб нагадати людям справжній сенс Різдва і про те, як слід відзначати день народження Бога Сина.
Треба молитися Богу і ходити до, до костелу.
Через виставу хочемо показати теж глибше зміст Різдва Господнього. І при тому, що діти дуже-дуже люблять участвувати в різних виставах. І професіоналів у нас немає. У нас є дуже талановиті діти, які дуже люблять, власне, такі події, і особливо в різдвяний час, коли народжується Ісус, коли відзначаємо Його народження, святкуємо. І щоб не забути, що це свято перед усім Його, і щоб не пропустити за всі, всією метушнею, святковим столом, який теж необхідний, цю подію, що Ісус приходить і очікує на прихід до кожного серця.
Глядачам запропонували дійство під назвою «В пошуках зірки», чий сюжет був побудований на основі казки про дванадцять місяців. Тут теж була присутня малолітня принцеса, якій ніколи вчитися, бо треба правити державою. Тільки замість підсніжників дівчина забажала, аби їй доставили Вифлеємську зірку. Зачувши про високу королівську винагороду, зла мачуха із своєю дочкою відправили на пошуки дивозорі сирітку Настеньку. Вона вже думала, що загине на лютому морозі, аж раптом зустрівся героїні Янгол.
Я намагалась всім, ну, щоб всі відкрили свої серця для Ісуса і щоб вони чинили добрі справи, щоб ні, ну, не робили зла ніколи. Якщо не відкриєш серце для Ісуса, то буде, ти будеш жити в світі і тобі буде тяжче. А коли ти відкрив своє серце для Ісуса, ти будеш йому, до нього приходити, і він буде тобі більш допомагати. Бо якщо ти йому не відкриєш серце, получається, будеш жити, ну, не так, як тобі хотілося. А з Ісусом буде тобі краще житись.
Янгол розповів Насті стародавню історію про те, як на світ народився Ісус, і про те, як людство про цю подію сповістила яскрава зірка. Вона запалює світло у душах тих, хто шукає Бога. Отож, спершу Вифлеємська зоря проникла до серця Настеньки, а потім чудо прийшло у життя усіх інших героїв різдвяної казки. І це дуже добре, кажуть артисти, бо не зустрінься на шляху людей така дивовижна зірка, їхнє життя було б зовсім іншим.
Я думаю, всі, всі герої казки б не, е, не узнали Бога.
І що тоді би було?
Вони жили зовсім е, е, не чудово. Ну, не зовсім край. Е,
Не зовсім добре.
да, не зовсім добре.
Як ти думаєш, сьогодні у вас все вдалося? Люди зрозуміли те, що ви хотіли їм донести?
Так.
Що ви хотіли їм донести?
Ми хотіли донести, що е, важливо, не важливо якісь там гроші, е, краса, важливо м, е, знати, що е, важливо молитися, знати, що Бог буде з тобою завжди.
Ось так закінчилася наша різдвяна історія. Всі пробачили один одному і жили щасливо. А знаєте чому? Всі наші герої відкрили свої серця для Ісуса Христа. Адже це найголовніше. Хіба може бути справжнє щастя без Бога?